І ще одна тема, яку ну просто не можна оминути, дехто навіть трохи, я би сказав так, знаєте, зухвало почав жартувати, от що, мовляв, після минулої суботи світ перевернувся. Напередодні от стало відомо, що Лондон анонсував найбільший в історії пакет військової допомоги Україні. Перед тим Німеччина оголошувала так само про черговий чималий пакет. Але, ясна річ, передувало всьому тому результативне голосування в американському конгресі за потужний пакет, найпотужніший, мабуть, пакет підтримки від Сполучених Штатів. Після голосування у Сенаті і візування президентом США американська допомога упродовж лічених днів, так кажуть принаймні деякі оптимісти, зможе опинитися в Україні. Принаймні є знову-таки відомості, що Пентагон вже готує до відправки першу партію озброєнь. Що саме мають шанс отримати Збройні сили України та як ця допомога може змінити ситуацію на лінії бойового зіткнення і, можливо, в тилових регіонах, аналізувала все наша колега Марія Моганесян. Давайте подивимося.
Рішення довжиною у півроку. Українське питання в Палаті американського конгресу, де більшість республіканців отримало триста одинадцять голосів підтримки. Проти надання допомоги проголосували сто дванадцять конгресменів. У Капітолії, де майоріти має лише стяг Сполучених Штатів, законотворці, які лобіювали українське питання, здійняли синьо-жовті прапорці. Спікер Майк Джонсон був змушений нагадати, що це заборонено.
Законопроект буде повністю проголосовано Сенатом, і він одразу піде на підпис президенту і буде введений в дію. Безумовно, прийняття схвалення відповідних коштів Нижньою палатою, а невдовзі Сенатом, наблизить відповідне позитивне рішення для України.
Розмір допомоги, за який проголосували конгресмени, становить понад шістдесят мільярдів доларів, та лише частина з них піде безпосередньо на озброєння. Власне, із загальної суми третина грошей, а це понад двадцять три мільярди, піде Пентагону на поповнення складів, товарами оборонного призначення та послуг, які нададуть Україні. Простіше кажучи, Америка надаватиме нам зброю і матиме кошти, аби одразу ж поповнювати свої запаси. Для нас це означає, що гострий дефіцит, зокрема боєприпасів на передовій, має серйозно зменшитися. Безпосередньо військове асигнування Збройним силам України майже двадцять сім мільярдів. За ці кошти З С У може закуповувати необхідну зброю у партнерів по світу.
Сума не має принципового значення настільки. Ми отримали готовність допомагати і відповідним чином будемо далі взаємодіяти. Значна частина цієї допомоги вже перебуває на складах в Європі. І питання надходження до України – це питання кількох днів.
Протитанкові засоби, сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські снаряди до гаубиць та боєкомплект для систем П П О. Це те, чого передусім потребують і воїни на передовій, і захисники неба. І це в першу чергу, ймовірно, прибуде в Україну. Чи отримуємо ми атакамси – питання, на яке ніхто достеменно не має відповіді. Втім, фінансовий документ дає дозвіл президенту С Ш А відправити нам такі балістичні ракети, що здатні досягнути не лише до Керченського мосту.
Це питання політичного рішення. Наскільки Сполучені Штати будуть впевнені, що ми будемо їх використовувати чи не будемо. Це Предмет політичних консультацій між Києвом та Вашингтоном.
Це найбільша військова підтримка, яку Україні надали Сполучені Штати. Для порівняння, у дві тисячі двадцять другому сума коштів сягала майже двадцять мільярдів доларів, минулого року понад двадцять один. Частина коштів з нового пакету допомоги – гроші для підтримки української економіки в умовах війни і постійних обстрілів. Їх нам дають як позику. Загальна сума складає дев'ять з половиною мільярдів доларів. Майже вісім піде на покриття дефіциту бюджету, ще півтора на інші напрямки підтримки економіки. Щоправда, існує ймовірність, що після листопада половину цієї позики Сполучені Штати можуть списати.
Він буде довготривалим, тобто там мова йде про термін ну, майже до тридцяти років можливості використання цього ресурсу. І відсоткова ставка, як я розумію, вона буде прив'язана до відсоткової ставки, яка є в Сполучених Штатах Америки по їх цінних паперах. А там дуже, ну, дуже низька ставка.
Інше питання, яке увійшло до окремого законопроекту ейч ар вісімдесят тридцять вісім «Мир через силу у двадцять першому столітті» – це передача України заморожених активів Росії. Загалом по світу це понад триста мільярдів доларів, у банках США близько дев'яти, тобто близько трьох відсотків. Але це важливий сигнал, кажуть експерти з економіки.
З'являється теж правда, що це потужніший сигнал для всіх решта країн, де знаходяться оці активи Центробанку Російської Федерації, в першу чергу для Європи і ще більше, якщо конкретизувати, для Брюсселя. Якщо перша в світі економіка, саме Сполучені Штати Америки, рухаються за напрямком не просто заморозки, а вже передачі цих активів, то нема жодних сумнівів, що за таким же шляхом будуть рухатися і європейські країни.
Водночас частина аналітиків переконані, той сигнал неодмінно почують на теренах Московії тамтешні олігархи. Вони не пручалися війни, поки їхні кошти за кордоном були у безпеці. Натомість у разі конфіскації активів вони цілком спроможні пред'явити кремлівській зграї війні на чолі із Путіним непідйомний рахунок. Марія Моганесян, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Пане Олексію, я от про заключну цю тезу в сюжеті насамперед хочу запитати. Можливий взагалі, як ви уявляєте, сценарій, коли от, ну, можливо, в страху, я не знаю, там, втратити свої активи, йдеться, звісно, про суверенні, там, да, але ж і приватні теж багато, які заморожені. Оці кремлівські товстосуми, олігархи, як ми їх називаємо, можуть, ну, знаєте, навіть ультиматум Путіну пред'явити, там, всі ці зграї, що, мовляв, ну, поки там наші гроші були в безпеці, окей, війна тривала, вона нас не стосувалася, а тепер, мовляв, все змінилося. Наскільки реальним такий сценарій і чи здатен він, ну, я б сказав, більше, ніж зброя, похитнути кремлівську вертикаль?
Ну, вони пам'ятають про Березовського, я думаю, їхні олігархи пам'ятають про всіх інших людей, які були знищені Путіним, тому Навальний, там можна перераховувати. Я не впевнений в тому, що напряму вони почнуть висловлювати якісь незадоволення, але по-тихому якісь там робити рухи такі, щоб не одразу наштовхнутися на безпосереднє проти, протидію від Путіна чи Патрушева, чи хто там буде це, за цим опікуватись, ну, подивимось. Але те, що незадоволення буде, це однозначно, і те, що якісь рухи вони розпочнуть, але дуже обережно, дуже-дуже, ну, в Росії, в Росії поки що якихось рухів, протестних рухів очікувати не варто.
Процеси будуть дуже інертні і повільними.
Вони зазомбовані і залякані люди, люди зазомбовані пропагандою, за, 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 залякувані от сьогоднішньою владою, і щось очікувати, ви знаєте, ні, ну хіба що російські добровольчі підрозділи, які там заходять на територію Російської Федерації, може якийсь поштовх дасть. А, да, трошечки, да, справа в тому, що Росія інерційна, але як будь-яка інерційна система, коли її вже поштовхнули, там зупинити її доволі важко.
В тонус трохи приведуть прикордоння, да?
Ну так працює інерційна система. Тому вірити в те, що буде незадоволено, ну як вони можуть бути задоволені? Їхні гроші просто зникли. А з приводу тих питань, що дуже добре, що там в сюжеті була фраза про те, що деякі види озброєння є на складах Сполучених Штатів безпосередньо в Європі, тому це не оптимістичні прогнози, що за декілька днів це реалістично. Перше, перше, перше по номенклатурі піде з, зі складів в Європі. Ну і там ще було питання <clears throat> про Ріші Сунака, про Велику Британію, безпрецедентна допомога. Ну, давайте тут трошечки обережно, бо вони щорічно нам виділяють приблизно три мільярди фунтів стерлінгів, і це просто велика допомога одноразова. І за з початку повномасштабної війни вони нам надали вже майже більше дев'яти мільярдів фунтів стерлінгів. Тобто Британія – це одна із тих країн, яка допомагає, і е, населення Великої Британії, що це дуже важливо, воно переважною більшістю, переважною більшістю на боці, на відміну від деяких інших європейських країн, на боці України, і вони будуть нас підтримувати, і такий тиск, як то кажуть, знизу від громади, він впливає на їхню владу. Навіть лейбористи, які зараз в опозиції, кажуть, що якщо вони переможуть навіть на наступних виборах, які будуть восени цього року, вони не змі... не зменшать, а навпаки навіть може збільшать допомогу Україні. Тому тут у нас, як то кажуть, двохпартійна чи багатопартійна підтримка, і можна бути спокійним за це.
А с... скажіть, от, ну, мабуть, найголовніше питання, яке всіх турбує, да, ну, ми дуже там сподіваємось на всю цю допомогу, наскільки вона от в короткостроковій перспективі здатна змінити ситуацію, ну, хоча б там на найгарячіших ділянках фронту? Да?
В короткостроковій, ну, швидко ні. Це, оце постачання першої партії прийдуть за декілька днів. Але для того, щоб ну, набрати повністю весь арсенал зброї, це ж не тільки снаряди, це засоби радіоелектронної боротьби. Це, ну, тут, якщо перечитати просто список, відкритий список навіть, то це займає, я думаю, там багато хвилин. Одразу ні, але, за, але довго, вдовго це не буде, це дасть ознаку, стане помітним. Я думаю, що, да ви знаєте, навіть до середини е, травня це вже буде суттєво помітно, наскільки зміниться ситуація на полі бою.